Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо прокачувати машину в madout два Big City Online. <coughs> Бачите? Тут легендарка. Ну, точніше, екстремальний. Вот тут в мене гоночний. Тут в мене полугоночне рульове управління. Ой, ні, клубне рульове управління. Тут теж клубні тормозні кол- колодки, по, полугочний кузов, ні, клубний кузов і полугочна подвеска. Так, заходимо в онлайнник. Хатка, кабан і достав, і доставити. Що ти? Пої. Що? Ти? Як я дістав винтовку, зразу побіг? Ні, це не винтовка. Пішов ти. До речі, вийшла обнова. І додали отакі нові машинки. Зараз покажу. Так, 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 так. Отака, отаку нову і отаку. Отаку чітко була. Оце нова. Так, і просто тепер ставимо машину. Запираємо її. І бачите, отут та сама прокачка. Зараз обведу лінію. Бачите? Та сама прокачка є. О, тут перше на легендарку, друге на епік, третє на рі... на рідке, друге на рідке, третє. Чекай, ні, я припутав. Перше на рідке, ой, перше на легендарку, друге на епік, третє на рідке, четверте на рідке, п'яте на рідке і шосте на. На. Ну, коротше, це важко. Тут не така категорія. Я ще раз обведу. О, прокачечка. Ти чекайте. Я хочу забрати спочатку оце все. Угу.
Так, так. Так, і нажимаємо на просмотр відео. І гоп. Так. О, до речі, є п'ятдесят молоточків, але зараз не про то. Тепер просто треба кататись по місту і чекати, поки нам дадуть е, оці шестеренки. Чекай, мені вже хватить на хоч якусь прокачечку. Три, буквально три, не хватає шестеренки. Тут, бачите, просто треба чуть-чуть покататись, оп-оп. Обов'язково постав лайк на це відео, так як ти більше ніде не знайдеш таке відео. Воно ексклюзивне. Воно буде цікаве. Цікаве. Я давно хотів зняти про це, про таке відео, але, ну як сказати, давно, вчора. Але мені та ідея залізла прям, прям нічкою в пів дванадцятої. І, і я вже мав спати тоді. І отак от. І тому я не зняв вчора відео. І, але сьогодні рано знімаю спеціально для вас. О, бачите? Повишений уровень кабан, мені дають шість, шість шестеренок. І тут прокачуємо. Оп, бачите? Отут у нас тепер полуспортивний. У! Полуспортивної тормозної колодки. І це вже прибавляє, і, і тепер це, бачите, швидше тормозить. Ну, може, не швидше. Але прокачка реально допомагає. Так, от катаємось, катаємось, чекаємо, поки нам ще дадуть шестеренку, і ми прокачаємо. Вау! Давайте чекаємо, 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 чекаємо. Тут окей, окей, окей.
Так, так, так. А ви знаєте, що раз я. Е, ще раз мені дали сімдесят сім шестеренок. сімдесят сім, ви вдумайтеся в цифру. О, ковбаски. І мені здається, що я тут ще ніколи не був. <laughs> Табличка. Про- Прочитайте, що пише на табличці. Юа, оса, юа, все. О. Шість? Знову чи так мало? Чи так мало? Дев'ять з двадцяти семи. Так, де відео? Відео, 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 відео. О, ще п'ять.
Enemy spotted. Taking the shot right now.
Вже відео. І гоп. І реклама просмотрена. Гоп, гоп. Давайте. Боремось за прокачку. Коли дадуть ще шестеренка, то включусь. Во, коротше, ще шість шестереночок. І нам хватає. Ні, ще буквально чуть-чуть. А реклама є? Треба перевірити. Хе, Шаровара. Нема. І марш. Чекайте. Я чуть-чуть не туди зайшов. В принципі, так. Фу-фу-фу.
Та куди ти? Коли будуть нові шестеренки, знову включусь. Коротше, друзі, новий уровень і ще плюс двадцять шість шестереночок. Ні. Ні. Та як? Ще, ще, ще одна шестереночка, ви вдумайтесь. Так, подарочок, що нам дадуть? Опа, і підійшло до кінця. Що мені дали? Щось я не поняв. П'ять алмазів, ну окей. Окей.
Enemy spotted. Taking the shot right now.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не надо. Ну і ще треба получити шестереночки. Так що включусь, коли дадуть шестеренки. І оп! Нові шестереночки. Я такі, я так радий, я так радий, я так радий. Та я так не люблю, що ті, що вони лізать, лізять, та й лізять, як щурки малі. Давайте я чуть-чуть попробую катнутись, бо це ну, якби нова прокачка, можна сказати. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Ти куди преш? Де б я... О. Не зважайте, не, не звертайте увагу, що було на фоні, це до мене тато зайшов якби в кімнату, я, я якби зразу виключив, поставив на паузу ролик. Так, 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 так. Ну, ну, як сказати, ну, вже видно, непогано. Бо ця машина колись їхала ледь-ледь сто п'ятдесят, от прям, прям з нітро, а тепер вже на, без нітро може поїхати і сто, і сто сімдесят, в принципі. Ой, я навіть не зажав. Ну, зажав, ну, ну ви поняли.
Так, оп. сто, сто вісімдесят, я в шоці. Якщо якби була, якби все було на максимум, то вона і двісті могла поїхати. Так, давайте подивимось. Яка швидкість в кабані, в кабана максимальна? двісті сорок дев'ять. Ну, це, це вже з, ні- з нітро, і шміглі, і, ш- і шпіглі. Ну, давайте, bye-bye! Всім па-па! Хочете другу частину про прокачки, то ставте лайк на цю серію і давайте наберемо тут багато-багато-багато лайків. Ну і всім bye-bye!